В останній час, невпевнений і грізний, шукайте Бога серцем ви завжди. Прийдіть до Бога у молитві слізно, лиш Він подасть живої вам води, лиш тільки Він втамує серце спрагу і хліба дасть утомленій душі. Прийдіть до Бога і віддайте славу за те, що Він назустріч вам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і пронесе крізь води і вогонь. Лиш з ним душа не знатиме розлуки, і тільки з ним пізнаєте любов. До Бога линьте, в помислах невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає душі прозріння, коли йому говоримо прости. Не віддаляйтеся від Нього й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям. Без Нього ви, як без гнізда пташина, і як покинуте без матері дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі важко так прожить. Зробіть до Нього перші свої кроки і у щоденному житті до Нього йдіть. Не зупиняйтесь на своїх дорогах і вірте, що земна біль промине, лиш тільки серцем поспішіть до Бога, і неодмінно Він до вас прийде. Бо тільки в нім спокій душі знайдете в останній час, непевний і важкий. Любов'ю обіймає всю планету, і грішну землю любить Бог святий. Тому йдіть, спішіть в серцях до Нього, Він темряву розвіє назавжди. Прийдіть до Бога і покайтесь Йому, і Він подасть живої вам води. Слава Богу!